Заступника керівника Волинського обласного фонду індивідуального житлового будівництва на селі судять за підозрою в хабарництві. На чоловіка заявив так званий поручитель жінки, яка мала брати у фонду гроші на зведення будинку десь на околицях Горохова. Цікаво, що чоловіку заявляти до правоохоронних органів про хабарництво вже не вперше. Але найбільше, що здивувало навіть самого суддю, чому жінка, яка працює юристом, звернулась за допомогою з документами до таксиста, яким, власне, і працював тоді цей поручитель-заявник. Волинський обласний фонд індивідуального будівництва на селі адмініструє програму пільгових кредитів сільським жителям на будівництво та реконструкцію житла, які дають під три відсотки. Зі слів цього чоловіка, його знайома також надумала скористатись таким кредитом, аби побудуватись десь на околицях Горохова. Каже, він тоді таксував, мав вільний час, і через це жінка виписала на нього доручення, аби він, так би мовити, контролював справи з документацією на майбутній кредит. Зі слів чоловіка, представник фонду пан Корнейчик нібито озвучив йому умови, за яких він особисто сприятиме в наданні позики в триста тисяч, яка буде надходити позичальниці частинами. Але з кожної суми надходження йому треба теж відлистувати певну суму.
При зустрічах Корнейчик говорив, що що буде у разі ненадання цих грошових коштів.
Не, не буде поступлень?
Тобто умовою такою було, що у разі ненадання йому грошових коштів кредиту не буде.
Ну,
Правильно?
ну так, так. Ну, ну, відповідно, так і вийшло.
Свідок запевняє, його подруга була проти таких умов кредитування. Втім, він таки спочатку дав посадовцю своїх власних чотири тисячі гривень, а згодом передав ще сім. Це були вже кошти його знайомої. Паралельно з цим заявив про ці факти правоохоронцям. Втім, адвокати обвинуваченого дивуються, чому, знаючи, що жінка проти таких умов, він таки передає кошти, та ще й свої власні. Проте чіткої відповіді від чоловіка не почули на це і на низку інших питань. Не витримує і суддя, який не розуміє, чому жінка, яка працює юристом на агрофірмі, наймає допомагати з документами поручителя таксиста. І це ще при тому, що документи на кредит вона здавала без нього. І там вже були прописані двоє інших поручителів.
Як ви можете бути поручителем і бути вписані в документи поручителем, коли вже документи подані?
Ну, я не був поручителем.
То, а я про що?
Вона, ну, але вона не був.
Що ви поручителем не були, документи подані, а ви кажете, що вона шукала поручителя.
Так. До, ну, та, ну, я.
Та отак.
Ну, так, так.
Ну отак от. От ви щось говорите і не знаєте що. Вас не здивувало, що ви не знаєте, який треба перелік документів. Ви працювали таксистом, а тут Тишко звертається до вас поручителем до таксиста. Яким чином ви таксистом працюючи, і вона до вас звернулася, щоб ви там їй допомагали в кредитних справах, в документах?
Ну, це питання.
Своєю чергою один з адвокатів обвинуваченого цікавиться в свідка, скільки ще є епізодів, окрім лікаря з Локачинської лікарні, на якого він теж заявляв про хабарництво.
Тобто це вже виходить не перший раз, коли вас допитують в справах як заявника про в злочинах, ну, корупційних правопорушеннях.
Ну, але це було давно.
Це всі кримінальні провадження, в яких ви брали участь, чи мені далі вас ставити в незручне становище?
Ну, всі.
Це всі, тільки цих два.
Що ж до обвинуваченого, то його турбує одне питання до свідка.
Скажи, як тебе земля носить? І як ти виступаєш, перехрестися. А брехай тут не можна.
Конечно.
Після допиту свідка закликали і представницю від фонду. Жінка розповіла, що в питанні видачі кредитів важить найбільше момент, коли орган місцевого самоврядування затверджує списки позичальників і передає їм. З її слів, вони навпаки зацікавлені роздавати ці кредити, бо ж три відсотки річних ідуть, по суті, на подальшу їх діяльність і адміністрування наступних кредитів. Єдиний момент, коли виплати можуть призупинитись, якщо особа не відзвітує перед фондом, чи витратила гроші за цільовим призначенням.
Ну, в разі, якщо людина не представляє, зупиняється виплата чи ні?
Ну так.
Зупиняється.
Так. У засіданні взяли перерву, як повідомив прокурор, наступного разу мають заслухати ще одного свідка. Це і буде та сама позичальниця, плани якої збудувати дім обернулися заявами про хабарництво. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.